Вітаємо, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася інформація, яка може суттєво вплинути на майбутнє київського «Динамо». Гігант турецького футболу вступив у боротьбу за молодий талант з нашої команди. І на відміну від інших зацікавлених сторін, цей клуб має гроші, структуру і зазвичай не відступає, коли йому дійсно потрібен гравець. Але зачекайте, давайте розглянемо це крок за кроком. Турецька преса повідомила, що один з найпотужніших клубів країни уважно стежить за захисником «Динамо», який привертає увагу не лише своїм талантом, а й зрілістю на полі, незважаючи на те, що він дуже молодий. Турецькі чиновники аналізують відео, статистику та звіти. Що вразило їх найбільше – тактична розвідка, сила в ситуаціях один на один, індивідуальність для великих ігор, профіль сучасного захисника, який знає, як грати в обороні. У турецькому клубі існує переконання, що цей гравець може привнести динамізм, агресію та негайну конкурентоспроможність в оборонну систему. І це ще не все. Сам президент клубу, проаналізувавши гравця, схвалив ідею його підписання. За даними місцевої преси, гроші не будуть проблемою. Чого ще бракує? Офіційної пропозиції і знання того, скільки проситиме «Динамо». Тим часом, ще один турецький клуб також на радарі – Трабзонспор, який раніше виявляв інтерес, продовжує стежити за ситуацією. Але поки що офіційної пропозиції не надійшло. Йдеться про молодого захисника Тараса Михавка, якого вважають одним із найперспективніших захисників нового покоління в Україні. Залишається питання, чи варто «Динамо» продавати зараз і отримувати великий прибуток, чи залишити гравця, щоб він став ще ціннішим у майбутньому. Ми знаємо, що Суркіс зазвичай не полегшує переговори, особливо коли йдеться про молоді таланти. Але коли європейський грант стукає у двері, все може змінитися. А ви, вболівальнику, ви продали Михавка чи залишили б перлину в складі? Яка була б справедлива ціна для «Динамо»? Хочу знати вашу думку тут, у коментарях.